Друзі, всім по привітосу. Продовжується рубрика «Наші відповіді на цікаві запитання». Запитання дуже велике, тому набирайтеся терпіння. <laughs> Я поки його зачитаю. Поїхали. Доброго дня. Передивився, певно, всі ваші відео про Geon Unit S200, але мені дуже до вподоби ця конячка, і я тільки й мрію про той день, коли я відкладу достатню суму на його покупку. Але є декілька але. Дві крапки. Я, як людина з цього відео, працюю кур'єром, та й взагалі мотоцикл для мене – це робоча конячка, яка катає мене і взимку, і влітку, і вдень кілометрів 100 пробігу має. Звичайно, по-нормальному я розумію, що для моїх цілей немає нічого краще за Bajaj. Правильно розумієте. Взагалі, я тільки на ньому і їздив весь цей час, доки працюю. Але він вже мені не припадає до душі, і для мене всі його плюси перекриваються тими недоліками, що це дуже топорний мод зі слабкою динамікою, до того ж не самий дешевий. Так, в нього слабка динаміка, це топорний мод, але він дуже виносливий, це чисто в більшій своїй ступені для кур'єрства. Я його орендую і точно би не став купувати його в майбутньому. Особисто для мене питання про те, що все ж таки купувати, давно відпало. Буду брати Geon Unit, але дуже важливо почути вашу думку, які ризики очікують мене, якщо я буду використовувати цей мотоцикл в зазначеному режимі, тобто режим кур'єрства 100 км в день приблизно. Розумію, що це буде нести витрати більше за собою, я в принципі готовий за позитивні відчуття переплачувати, але як ви думаєте, чи буде це взагалі рентабельно? Головна суть питання, чи допустимо в принципі купувати зараз Geon Unit для моїх цілей, чи це ж все-таки абсолютно не має сенсу і краще купити його в якості другого мотоцикла колись там потім. І так, друзі, відповідаю на запитання. Чисто моя суб'єктивна думка, що Bajaj Boxer все-таки він просто народився бути кур'єром, а Geon Unit S200 народився бути красивим. Bajaj Boxer – мотоцикл на кожен день, в будь-яку погоду, в будь-який сезон року, в дощ, в сніг, в голольот, не знаю, в калюжі, дор, без дор, абсолютно йому пофіг, з ним не буде нічого. Цепка закрита, нікелях немає, суцільна йде рама, він набагато крепший, сідуха більша. Тобто це мотоцикл для кур'єрства, він супер-мега надійний. Geon Unit S200 – це в більшій своїй ступені це мотоцикл вихідного дня. Це виїхати, нікеляха, сонце, воно все красиво, там більш все воно ніжне, тобто він менший, щоб ви розуміли, він менший, там слабша сідлуха, покриття, там ці всі шпиці, фари, шпиці, там все воно в нікеляхах, після води, після дощів, після снігу, воно все буде покриватись корозією, якщо ви не будете там змащувати його мовілем, там ще чимсь.
Все рівно це мотоцикл більш ніжний, і він більше підходить як другий, так як ви і писали там. Так, можна їздити кожен день там, але це не мотоцикл для кур'єрства. Ви його просто бистро, бистро втратить свій лоск, свій фірмовий лоск. Я б так навіть сказав би. І стане як звичайна альфа. Тому така моя думка. Чим зміг, тим допоміг. Всім дякую, все, пацани, все буде Україна, слава ЗСУ, слава кожному із вас, до побачення. Пишіть, дзвоніть, побачимось.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.